У Сумах немає і не планується офіційна фан-зона чемпіонату Євро-2020, сказала речниця міської ради Ольга Семениста. Слідкувати за футбольними матчами сумчани можуть на території парку «Трибуна» поруч із стадіоном «Ювілейний».
Полягає в наступному. Збірна України – команда, яка поважає сьогоднішнього свого суперника. Про це говорили абсолютно всі.
Це одна з двох фан-зон, що діють на території парку. Ця відкрита. Футбол показують на LED-екрані 3 на 5 метрів. Кількість сидячих місць – 350. Можна вболівати і стоячи. Сьогодні тут спостерігають за змаганням збірної України та Північної Македонії.
Дома просто нет атмосферы.
Вдома просто немає атмосфери.
Решили вместе собраться и поболеть за нашу сборную.
Вирішила разом зібратися повболівати за нашу збірну.
Я смотрю все матчи.
Я дивлюся всі матчі, тут ще не був.
Здесь еще не был.
Перемоги очікую від сьогоднішнього матчу, тільки перемоги.
Победы ожидать от сегодняшнего. Только победы.
Тут все є. Та дома такого нема. Україна та накидає сьогодні.
Мені позвонили, запропонували і все. А що до цього місця, мені подобається це місце.
Інша фан-зона крита. Тут розташували телевізори та проектор, що працюватиме під час вечірніх матчів. Через зайнятість організатори фан-зони спілкуватись з журналістами не змогли. Лише сказали, що за порядком слідкуватиме приватна охорона.
Чемпіонату світу, в тому числі схему із трьома захисниками. Наш тренерський штаб на Євро буде використовувати схему звичну, так?
Сьогоднішній матч закінчився перемогою України з рахунком 2-1. Наступного разу збірна гратиме з понеділок зі збірною Австрії. Нагадаю, востаннє футбольна фан-зона у Сумах працювала 5 років тому. Тоді вона була на парковці торговельного центру «Мануфактура». На чемпіонаті Європи 2016, який тривав з 10 червня по 10 липня, перемогла Португалія. Україна тоді тричі програла і не дісталась стадії плей-офф.